Казка «Коли кінь позаздрив верблюдові». Один кінь був невдоволений своєю долею, нарікав він на господаря, що шерсть йому псує сідлом, натирає упряжжю. Підійшов якось кінь увечері до річки, щоб спрагу вгамувати, і побачив у воді своє відображення. Зажурився, що негарний, поглядаючи на лебедя, який плавав на воді, подумав: от якби в мене була така шия, як у лебедя, і голова трохи менша, ніж є, а ноги довші й тонші, та щоб чоловік не стирав сідлом моєї шерсті. Добре мати природнє сідло. Пошли мені доле таку вроду. Покинув кінь другого дня і відчув себе зовсім іншим, бо обернувся на верблюда. Зрадів дуже і забажалося йому побігти до товаришів, похвалитися перед ними своєю красою. На толоці пасся табун коней, і він підбіг туди. Коні помітили, що до них наближається якась невідома потворна істота, і кинулися тікати. Тоді верблюд здивувався. «Гей, стійте!» – закричав він. «Хіба не пізнаєте мене? Я ж той самий гнідлий, що вчора разом з вами пасся». Та коні не слухали, задерли хвоста й тікали, не озираючись, що за дивина. Чому вони жахаються мене, думав він, страшний їм видався. А може, я дуже бравий, і їм стало соромно, що проти мене вони негарні. Коні повтікали з толоки в село, і тільки біля своїх дворів кожен відсапнувся і озирнувся, чи не наздоганяє їх страховище. Верблюд залишився сам на толоці й засумував. Що б воно значило, думав він, невже я такий страшний, що приятелі мене перелякалися? Пішов він до річки, нахилився до води, побачив там своє відображення й сам злякався. З води на нього дивилося велике двогорбе страховище. Тепер верблюд жалкував, що даремно нарікав на свою долю і вроду. Та було вже пізно, відтоді всі цурались невідомої тварини. Так і залишився він самотнім. З того часу повелися на світі двогорблі верблюди.